Привіт, друзі! Е, Зараз їдемо у дуже чудовій, цікавій машинці. Це Peugeot дві тисячі вісім, котра повністю електрична. Зараз я вам покажу, як вона виглядає, і поспілкуємося з її власницею. Е, Вітаю! Розкажіть, будь ласка, про свій автомобіль. Якого він року у вас?
А, Купували у двадцять другому, а автомобіль двадцять першого року.
Чудово. А скільки е, тисяч кілометрів він вже пройшов?
Зараз сорок одна сімсот.
Угу. Тобто автомобіль свіженький.
На сьогодні. Так, ми купували його новий, а, на спідометрі було біля там тисячі кілометрів. А, ну, з Луцька нам, з автосалону, з Луцька приганяли.
Угу.
Купували е, в автосалоні е, електрокар називається.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи був цей автомобіль якихось там Д Т П, якісь питання по корпусу, щось є в нього?
Боже упаси, ні, не було ніяких Д Т П, не було ніяких е, неісправностей. Е,
А який е, запас ходу в цьому автомобілі, яка батарея тут?
Дивіться, у цьому автомобілі запас ходу на триста кілометрів.
Угу.
триста двадцять, улітку навіть триста двадцять виходить, е, узимку, ну, до трьохсот. От.
А, вона виглядає дуже чудово в салоні. Розкажіть, будь ласка, яка в неї комплектація, що цікавого в ній є?
Дивіться, тут іде <clears throat> максимальна комплектація. А, у нас е, кожані, е, кожаний салон, а, с- е, стекляний цей дах прозорий, він відкривається, ну зараз сніг, там ви не побачите.
Угу, бачу. Угу. Угу.
А, камери на триста шістдесят градусів, тобто дуже зручно і паркуватися.
Угу. Угу.
А, ну, так дуже зручна.
Угу.
О, такий мультируль цікавий.
Підігрів сидінь, я так розумію, є?
Е, піді- да, підігрів сидінь.
А підігрів керма?
Е, ні, от підігріву керма немає.
Немає. Угу, угу.
А, так, що в нас ще такого цікавенького? Дуже красива така підсвіточка по салону, так.
Це да, це я вже помітив.
А, ну і так вона дуже така, дуже така, як,
Стильно все. Все зроблено стильно, однозначно. Є непогані такі матеріали, можна побачити, да.
да, і карбована тут, да.
Карбончик, все красиво. Добре, дякую вам за розповідь. От, а всіх я запрошую до нас в AutoStar подивитися цей чудовий автомобіль.